Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Центр підготовки населення до нацспротиву продовжує навчати цивільних. У музейному центрі відкрилась великодня майстерня. Студентів коледжу культури вчили долати стрес за допомогою мистецтва. Олександрійський районний центр підготовки населення до національного спротиву продовжує свою роботу. Дві групи другого курсу розпочали заняття з вогневої, тактичної, спеціальної фізичної підготовки, тактичної медицини, підготовки зв'язку, військової топографії та інженерної підготовки, які триватимуть протягом п'яти тижнів. Розраховані вони на різні групи населення. Як студентська молодь розпочинала навчання, далі у сюжеті. Олександрійський районний центр підготовки населення до національного спротиву продовжує свою роботу з цивільними. Так, першого квітня своє навчання основам військової справи розпочала студентська молодь. З вітальним словом до них звернулась начальниця Олександрійської Р В А Ольга Коріненко.
Сьогодні ми проводимо таку роботу підготовки всіх бажаючих до національного спротиву. Звісно, ми не говоримо, що по закінченню всі йдуть воювати. Але ми розуміємо, що маючи е, в сусідах ворожу агресивну країну, ми повинні постійно думати про те, щоб нашу країну і самих себе зберегти, захистити і жити в перспективі в мирній незалежній Україні. Кожен з нас вірить в Сили оборони України, і кожен з нас вірить, що невдовзі Україна переможе. Але навіть і після перемоги кожен з нас повинен бути готовий захистити свою батьківщину.
Навчання триватиме п'ять тижнів, включатиме в себе різні напрямки військової справи.
Наш курс спрямований не тільки на те, щоб навчитись стріляти, навчитись працювати двійками, трійками, тобто тактико-строєві навчання. Наше навчання спрямовано і на те, що на сьогоднішній день актуально – мінно-вибухова справа. Тобто бути обережним із предметами, які можна на сьогоднішній день в будь-якому куточку України знайти. Наша робота спрямована навчити та, е, тактичній медицині. Слово «тактична» нехай вас не лякає. Це перша домедична допомога при травмуванні. А можемо травмуватись ми навіть і в цивільному житті. Цей курс спрямований на те, щоб вивчити, що таке е, лідерство, яке необхідне навіть і в цивільному житті. Ми говоримо про вивчення гуманітарного міжнародного права, який кожен з нас також повинен знати.
щоб захистити себе в правовому колі.
Після офіційного старту курсанти перейшли в аудиторії, де під час першого заняття інструктори розповіли деталі курсу. Ми поцікавились у студентів, з якою метою вони вирішили пройти навчання від Центру підготовки населення до нацспротиву.
Я вирішив піти на курси національного супротиву для того, щоб покращити свої навики для боротьби за самостійну українську державу. Ці курси підвищать мої тактичні навички, більш заглиблено гляну на тактичну медицину та інженерну підготовку.
Мені стало цікаво, я хочу спробувати, щоб потім можна було, якщо треба, піти захищати свою Україну. Мене більше цікава медицина і зброя, тому що якщо медицина, то допомагати військовим, а зброя, ну, щоб знати, як тоді воювати.
Також першого квітня подібне навчання розпочала ще одна група, до якої увійшли дорослі. Вони також протягом п'яти тижнів будуть поглиблено вчити тактичну медицину, вогневу підготовку, а також військову топографію. п'ятого травня українці святкуватимуть Великдень, але готуватися починають вже зараз. Ось і музейниці за місяць, п'ятого квітня, відкривають свою великодню майстерню. Цього року майстер-класи з писанкарства вестимуть три майстрині. Пропонують згадати і інші техніки, зокрема вибійки. Детальніше у наступному сюжеті.
п'ятого квітня в Олександрійському музейному центрі відкривається Великодня майстерня. Діятиме вона протягом місяця, розклад на сторінках музейного центру.
Це вже стає традицією в музеї. Перед великими святами ми робимо майстерню. І великодня майстерня у нас буде вже другий рік поспіль. Відчиняємо ми її за місяць, орієнтовно до Великодня. І в цьому році це буде п'яте квітня, і це буде п'ятниця на цьому тижні. Відчиняє нам музей, нашу майстерню Ірина Михалевич з майстер-класом з розпису писанки природними барвниками. Тому запрошуємо, запрошуємо містян і гостей, і школярів на наші майстер-класи.
Цього року розширили поле діяльності. Окрім писанок, які, до речі, розфарбовуватимуть три майстрині, опанували і новий для себе вид – вибійки. Цей майстер-клас буде проводити Людмила Шевченко.
В рамках Великодньої майстерні ми пропонуємо нові майстер-класи, які не були в нас задіяні раніше. Зокрема, один із них – це майстер-клас по виготовленню великоднього рушничка у техніці вибійка. Це зовсім нескладна техніка, яку я сама почала, почала опановувати нещодавно. Вона дуже цікава. Загалом дослідники вважають, що вибійка є давнішою за вишивку, і це дуже давній спосіб оздоблення тканини орнаментами різноманітними і так далі.
Е, Ми пропонуємо в рамках майстерні виготовлення великодньої серветки, яка стане окрасою вашого великоднього кошика або великоднього столу.
Вартість майстер-класів мінімальна, участь за попереднім записом.
Цінова політика у нас не змінилася. Майстер-клас з писанки у нас вартуватиме п'ятдесят гривень, і це буде е, такий з нуля писанка. Тобто ви будете в традиційній техніці її розписувати воском, писачком, фарбувати, над свічкою змивати. Тобто це такий цікавий процес, який варто знати, як він відбувається. І ми пропонуємо саме таку правдиву техніку.
В пріоритеті проведення майстер-класів саме у музеї, проте є можливість і виїзних заходів.
Музтерапія як засіб подолання стресу у складних життєвих обставинах. Такою була тема лекції, яку прочитав студентам Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв британський композитор Найджел Осборн. Зустріч відбулась в рамках проєкту «Арт Therapy Force», ініційованої громадською організацією «Арт Дот». Подробиці далі у новинах. До Олександрійського фахового коледжу культури та мистецтв завітав британський композитор Найджел Осборн. Музикант говорив зі студентами, як музика і мистецтво може допомогти дітям, які постраждали внаслідок війни.
Дуже важлива наша дисципліна. Людська стара дисципліна, музика. І, наприклад, можемо дуже багато допомогти дітям, які мають травми. Не треба потрібні медикаменти. Потрібна музика, потрібні активісти. І то ми um, так працюємо в цілій Україні, в Львові, Харкові, там Івано-Франківськ, і тут Кропивницький, Черкаси, Ужгород. <laughs> Робимо табіри у, у, у гори, Карпати для, для дітей. І то, то наш, наш проєкт. І, і хочемо допомогти молодим um, художницям, що ну, вони можуть так робити. То можемо користити їх досвід для підтримки інших людей.
Найджел почав займатися музичною терапією тридцять років тому під час війни в Боснії і Герцеговині. Там композитор побачив, як саме музика впливає на дітей.
Конкретно ми співаємо, ми граємо, ми імпровізуємо, ми комунікуємо, спілкуємо через музику. Ми ділимо нашу енергію. Якщо то часи важкі, можемо через музику ділити нашу енергію, оптимізм.
Наш капацитет для праці ефективності.
Візит Найджела Осборна відбувся в рамках тісної співпраці Олександрійського коледжу культури та мистецтв і Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Вінніченка, який є учасником проекту «Арт Therapy Force». Його мета – допомогти дітям та ветеранам війни через музику.
Це психоемоційна підтримка людей через мистецькі практики. Найджел Осборн, він музикотерапевт і, власне, допомагає нам впроваджувати це системно в діяльність, бо фахівців в цьому в Україні дуже мало, і освіта арт-терапевтична, ну, вона майже відсутня. І тому природньо народився напрямок в співпраці з університетами, щоб допомагати митцям, ну, готуватися <laughs> до, власне, до роботи, оскільки більшість населення і дітей, з якими ну, ми стикаємось, це вони мають травму війни. І потрібні трошки інші підходи.
З наступного навчального року на базі Кропивницького вишу планують відкрити спеціальності музичне мистецтво та арт-комунікації.
Існує два дуже потужних проекти, проекти, пов'язані з арт-комунікацією, тобто комунікацією через мистецтво, що передбачає і арт-терапію, і івент-технології, і цифрове мистецтво, і арт-менеджмент, так? І наступний проект, в якому ми входимо вже також з професором Найджелом і вже англійськими науковцями з Англійського королівського коледжу, військова кафедра, фахівці, Англійський університет мистецтв, дуже потужна компанія, яка працює, унікальна, це єдина унікальна компанія, компанія взагалі, я прав-, я вірно говорю, Найджел, яка взагалі існує в Європі, яка працює по травмоінформованому мистецтву.
Тож британський науковець буде періодично приїжджати у Кропивницький, аби читати лекції з арт-терапії на громадських засадах. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.